Всім привіт, друзі! Презентую вам лот подушки матраци німецького бренду Florabest, представлені у двох забарвлень з розміром сто двадцять п'ятдесят на чотири сантиметри дві одиниці, сто двадцять п'ятдесят на вісім сантиметрів, сто шістдесят сім п'ятдесят на чотири сантиметри по одній одиниці та з розміром сто дев'яносто сорок на чотири сантиметри також одна одиниця. Оптимальна фіксація завдяки регульованим задньому ремінцю та ремінцям. В лоті п'ять одиниць. Вартість лоту тисяча вісімсот гривень. Матеріал сто відсотків поліестер та сто відсотків поліуретан та бавовна. Собівартість одиниці триста шістдесят гривень. Для перегляду більш оптових лотів товарів для дому, одягу та взуття напишіть нашим менеджерам. Плюс у Viber. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!